Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це черговий випуск новин на моєму каналі. Як завжди, не буду затягувати, і ми починаємо. Власники iPhone чотирнадцять Pro скаржаться на швидке старіння акумуляторів. Минуло менше року з презентації лінійки iPhone чотирнадцять, а власники вже скаржаться на проблеми з акумуляторами моделей Pro. Суть у тому, що акумулятори iPhone чотирнадцять Pro почали швидко втрачати свою ємність. У когось вона зменшилася до дев'яноста відсотків, у когось до вісімдесяти восьми відсотків, а у когось до вісімдесяти шести відсотків. Ні для кого не секрет, що цю інформацію можна легко перевірити за допомогою функції Battery Health у налаштуваннях. Цікаво те, що Apple рекомендує заміну батареї, коли її максимальна ємність падає нижче вісімдесяти відсотків. Тобто деяким користувачам акумулятор доведеться міняти вже наступного року, хоча від моменту купівлі смартфона мине менше двох років. З чим пов'язані такі показники, незрозуміло. Можливо, Apple скоригувала алгоритм розрахунку цього числа порівняно з попередніми моделями iPhone. Можливо, бета-версія iOS сімнадцять справила аномально великий вплив на стан батареї iPhone. Також можна припустити, що на загальний стан батареї впливають деякі функції, ексклюзивні для iPhone чотирнадцять Pro. Але дивно те, що проблема з акумулятором виникає далеко не у всіх користувачів. iPhone чотирнадцять допоміг врятувати сім'ю під час лісових пожеж на Мауї. Гавайські острови охоплені лісовими пожежами, які спричинені сильною спекою та посухою і швидко поширюються через ураган Дора. Уже відомо про десятки загиблих, але є й історії з щасливим кінцем. На острові Мауї вдалося врятувати сім'ю з п'яти осіб, захопленою лісовими пожежами. Вони були в машині, але не могли вибратися, оскільки були оточені вогнем. Мобільного зв'язку не було, тому сім'я використовувала функцію Emergency S O S і супутниковий зв'язок iPhone чотирнадцять. За допомогою супутникового зв'язку вони змогли зв'язатися з рятувальниками та передати свої координати. Їхнім листуванням з екстреними службами поділився в соцмережах брат хлопця однієї з дівчат, які перебували в машині. Протягом тридцяти хвилин пожежники змогли дістатися до сім'ї та благополучно евакуювати її. Функція Apple Emergency S O S через супутник доступна у всіх моделях iPhone чотирнадцять і вже допомогла врятувати не одне життя. Apple нарешті готує новий iPhone S E. За даними китайських ЗМІ, виробники дисплеїв наразі борються за поставку панелей для iPhone S E четвертого покоління. Серед них китайська компанія Tianma, яка прагне отримати замовлення від Apple. Але, швидше за все, Tianma буде другорядним постачальником, а більшу частину замовлень візьме на себе компанія B O E. Згідно з повідомленням, співробітники Apple, відповідальні за закупівлю панелей, відвідали кілька великих заходів з виробництва о лед-панелей у Китаї в першій половині дві тисячі двадцять третього року у зв'язку з підготовкою iPhone S E. За словами відомого аналітика Мін Чі Куо, оновлений iPhone S E отримає шість і один дюймовий о лед-дисплей з дизайном, аналогічним iPhone чотирнадцять, а також модем Apple п'ять джі. Але навіть наступного року смартфон, схоже, не вийде. Його прем'єра очікується не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Стали відомі більш детальні характеристики iPhone п'ятнадцять Pro.
iPhone п'ятнадцять Pro отримує трьохнанометровий процесор Apple A сімнадцять Bionic з рекордною частотою, але все ще шість гігабайт оперативної пам'яті. Наступного місяця компанія Apple представить смартфони нового покоління. Щонайменше дві моделі iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max отримають чіп Apple A сімнадцять Bionic. Новий мобільний процесор компанії Apple буде виготовлений тайванським гігантом T S M C за нормами технології чотири нанометри FinFET. Чіп отримує шість процесорних ядер і стільки ж графічних ядер. При цьому максимальна частота C P U складе три і сім гігагерц, що на двісті сорок мегагерц більше, ніж у A шістнадцять Bionic. А от обсяг оперативної пам'яті знову складе шість гігабайт. iPhone п'ятнадцять Pro і версія Pro Max будуть обладнані пам'яттю типу L P D D R п'ять виробництва Samsung або Micron. iPhone п'ятнадцять Pro і iPhone п'ятнадцять Pro Max отримують рекордні два терабайти пам'яті. За даними корейського блогу Naver, старші моделі iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone п'ятнадцять Pro Max будуть доступні в конфігурації з двома терабайтами вбудованої пам'яті. Це рекордний для смартфонів Apple обсяг вбудованої пам'яті. Apple вперше додала варіант сховища на один терабайт для iPhone тринадцять Pro та iPhone тринадцять Pro Max у дві тисячі двадцять першому році. Якщо дані джерел підтвердяться, цього року виробник одразу подвоїть обсяг пам'яті до двох терабайт. При цьому очікується, що мінімальний обсяг тепер становитиме не сто двадцять вісім гігабайт, а двісті п'ятдесят шість гігабайт. Таким чином, смартфони будуть доступні в чотирьох версіях: двісті п'ятдесят шість гігабайт, п'ятсот дванадцять гігабайт, один терабайт і два терабайти. Проте скільки буде коштувати версія на два терабайти, краще навіть не уявляти. Samsung із третьої спроби нарешті випустила бету-версію One U I шість нуль на базі операційної системи Android чотирнадцять. Прошивка вже доступна для флагманів Galaxy S двадцять три. Samsung планувала випустити бета-версію програмного забезпечення One U I шість нуль ще на третьому тижні липня, але не склалося. Майже через місяць компанія нарешті почала розсилати оновлення. Протягом останнього тижня Samsung двічі анонсувала старт бета-тестування One U I шість нуль, однак щоразу компанія видаляла оголошення. Третя спроба виявилася фінальною. One U I шість нуль бета побудована на базі операційної системи Android чотирнадцять. Тестова версія програмного забезпечення вже доступна для трьох флагманських смартфонів першої половини дві тисячі двадцять третього року, а саме Samsung Galaxy S двадцять три, Galaxy S двадцять три Plus і Galaxy S двадцять три Ultra. Першими перевірити нововведення нової прошивки можуть мешканці США, Південної Кореї та Німеччини. Оновлення доступне в застосунку Samsung Members. One U I шість нуль Beta вийде для тридцяти восьми смартфонів, яких саме зараз ви бачите на екрані. Можете поставити на паузу і подивитися, чи є у списку ваш смартфон. Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra отримає п'ятдесятимегапіксельний телеоб'єктив з оптичним зумом кратністю три ікс. Samsung може істотно поліпшити телеоб'єктив у Galaxy S двадцять чотири Ultra порівняно із Galaxy S двадцять три Ultra. Про це повідомив інсайдер Ice Universe. Samsung Galaxy S двадцять три Ultra обладнаний телеоб'єктивом з роздільною здатністю десять мегапікселів, який має оптичний зум три ікс. Ходили чутки, що модель нового покоління буде обладнана модулем із наближенням п'ять ікс без втрати якості, але за інформацією Ice Universe це не так. Інсайдер повідомляє, що Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra дійсно позбудеться десятимегапіксельного телеоб'єктива, але оптичне наближення кратністю три ікс залишиться. При цьому роздільна здатність сенсора збільшиться в п'ять разів і складе п'ятдесят мегапікселів. Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra збереже двохсотмегапіксельну стандартну камеру і другий телеоб'єктив з наближенням десять ікс. Які зміни чекають на ультраширококутну камеру з роздільною здатністю дванадцять мегапікселів, наразі не уточнюється. В Android скоро з'явиться нова функція, яка полегшить користування. В Google розробляють функцію, завдяки якій користувачі Android матимуть змогу швидко прив'язувати свої гаджети між собою, якщо вони мають один і той же обліковий запис. Завдяки цьому будуть доступні перемикання дзвінків та спільний доступ до інтернету між пристроями. Зазначається, що схожа функція вже існує в системі Apple. Таке нововведення помітив дослідник, який побачив, що в налаштуваннях планують зробити нову функцію під назвою «Зв'язати пристрої». Швидше за все, вона з'явиться в розділі налаштування Google «Пристрої та спільний доступ» після того, як запуститься. Тому скоро Android матиме перемикання дзвінків, тобто прийом дзвінка на одному пристрої Android, а потім перемикання або переведення його на інший прив'язаний пристрій Android. Така функція надасть змогу приймати дзвінки без перешкод на декілька телефонів або планшетів. Спільний доступ до інтернету – це краща можливість прив'язування та використання хотспотів на власних пристроях Android. Промо-відео Google Pixel вісім показує дизайн смартфона, блакитне забарвлення і функцію Audio Magic Eraser. Попри те, що презентація Google очікується тільки в жовтні, в інтернеті вже є достатньо подробиць про флагмани Pixel вісім та Pixel вісім Pro. І от на сторінці E Z у соцмережі X, колишній Twitter, з'явився промо-ролик смартфона. На відео йдеться загалом про серію Google Pixel вісім, але найімовірніше розробники продемонстрували старшу модель Pixel вісім Pro. Ми можемо розглянути дизайн смартфона. Панель камери з вирізом у формі таблетки, який об'єднує всі три датчики, а також спалах і датчик температури. Флагман показаний у світло-блакитному кольорі, який нагадує забарвлення C на Pixel сім а. Але основну увагу Google приділяє функції Audio Magic Eraser для редагування фото і відео. Вона включена у відеоредактор застосунку Google Фото і, як показує відео, пропонує три параметри – шум, люди і музика. Функція Magic Eraser уже знайома власникам пікселів. У попередніх моделях вона дає змогу очистити фон на фото повністю або від деяких об'єктів. Трохи більше подробиць про OnePlus Ace два Pro. В минулих двох випусках новин я вже розказував про цей смартфон майже все, в тому числі й характеристики смартфону, але деякі з них розкрив не детально, тож слухайте. Китайський виробник розкрив характеристики дисплея. OnePlus Ace два Pro отримає панель к'ю дев'ять плюс о лед виробництва компанії бі о і з підтримкою десятибітної глибини кольору і ейч ді ар десять плюс. Роздільна здатність складе дві тисячі сімсот сімдесят два на тисячу двісті сорок пікселів. Також ми знаємо, що OnePlus Ace два Pro буде мати акумулятор на п'ять тисяч міліампер на годину, швидкою зарядкою на сто п'ятдесят ват. Батарея заряджатиметься лише за сімнадцять хвилин. OnePlus дає довічну гарантію на екрани смартфонів. На AMOLED дисплеї смартфонів OnePlus почали з'являтися зелені лінії. OnePlus оголосила про те, що дає в Індії довічну гарантію на екрани всіх смартфонів, які зіткнулися з проблемою зелених ліній. Крім того, деякі користувачі також можуть мати право на знижку при обміні старого телефону на новий. Тобто, якщо у вас виникли зелені смуги на екрані, звертайтеся по допомогу в сервісний центр. Якщо для гаджета є запасні деталі, вам безкоштовно поміняє старий екран на новий. Якщо ж модель смартфона стара, на неї може не бути деталей.
У такому разі вам запропонують хорошу знижку на купівлю нового пристрою. У сервісних центрах Індії вже з'явилися відповідні оголошення. На жаль, поки що ця програма поширюється тільки на Індію. Чи буде вона запущена в інших країнах, невідомо.
Xiaomi Mix Fold три пройшов тест на продуктивність у Geekbench шість.
Уже сьогодні відбудеться презентація Xiaomi Mix Fold три. На момент зйомки цього відео його вже презентували. Перед анонсом смартфон пройшов тест на продуктивність у Geekbench шість. Стало відомо, що смартфон буде мати версію на шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, а всі детальні характеристики перед вашими очима.
Планшет Xiaomi Pad шість Max буде представлений чотирнадцятого серпня.
Напередодні Xiaomi підтвердила, що планшет Pad шість Max отримає дисплей діагонально чотирнадцять дюймів і буде анонсований чотирнадцятого серпня, тобто сьогодні, коли я знімаю це відео. Тепер компанія розкрила більше інформації про характеристики, які саме ви бачите зараз перед собою. Ємність акумулятора складе десять тисяч міліампер на годину, а потужність зворотної дротової зарядки тридцять три вати, тобто планшет можна буде використовувати для підзарядки інших пристроїв. Також прийдешня новинка отримує одразу вісім стереодинаміків. Компанія заявляє, що планшет матиме якісний і гучний звук. Найближчим часом Xiaomi розкриє більше інформації про пристрій. Вартість Xiaomi Pad шість Max не уточнюється.
Стали відомі характеристики та ціна Redmi Pad ес і.
Як я вже і казав, Xiaomi чотирнадцятого серпня представить планшет Pad шість Max, але найближчим часом в асортименті компанії з'явиться скромніша модель. Вона називатиметься Redmi Pad ес і. Характеристики на ваших екранах. Дата анонсу Redmi Pad ес і поки що не уточнюється. Очікується, що планшет надійде в продаж за ціною сто дев'яносто євро або двісті десять доларів.
Xiaomi офіційно підтвердила характеристики Redmi кей шістдесят Ultra.
Redmi кей шістдесят Ultra стане однією з декількох новинок, які будуть представлені на великому заході через кілька днів. Xiaomi офіційно підтвердила всі основні параметри смартфона. Вони, як завжди, перед вами. Презентація Redmi кей шістдесят Ultra відбудеться чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, як і всі інші гаджети, про які я вже сказав раніше. Вартість смартфона не уточнюється.
Xiaomi знову ж таки того самого чотирнадцятого серпня представить спортивний браслет Smart Band вісім Pro.
чотирнадцятого серпня Xiaomi проведе велику презентацію в Китаї. Як я вже і казав, компанія представить смартфони Mix Fold три і Redmi кей шістдесят Ultra. Ще однією новинкою стане Xiaomi Smart Band вісім Pro. У версії Pro нового покоління екран стане ще на кілька сантиметрів більшим, ніж у попередника. Xiaomi Smart Band вісім Pro отримає дисплей діагоналлю одна ціла сімдесят чотири сотих дюйми. Панель відображатиме шістнадцять мільйонів кольорів, а частота оновлення кадрів становитиме шістдесят герц. Більше інформації про пристрій немає, але, судячи з офіційного зображення, він матиме вузькі рамки. Ймовірно, Xiaomi Smart Band вісім Pro отримає джі пі ес і ен еф сі, оскільки ці модулі є у версії Pro минулого покоління.
Що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо він вам сподобався, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть будь-який коментар, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Дякую за перегляд, у мене на цьому все. Слава ЗСУ і слава Україні!
I can hear the demons call when they do what they do, and now I